Короче, прийшов Грам Кофі, тут постійно з пацанами тусуємося, не лише з пацанами. Тут дуже вкусно, звісно же. І це один з самих топових ресторанів, можливо, є, коротше, топ-топ-топ тут, в цьому місті. Но, якби не кажу своє рев'ю, просто кажу, що прийшов сюди похавати та й взяти собі чізбургер і гамбургер. Взяв, файно. Того разу просто минулого брав лаваш з куркою, та й брав ще до того всього паніні. Та й тепер взяв от гамбургер та чізбургер. Той раз було все дуже вкусне, максимально. Мені настільки понравилось, що вообще. Паніні мені казали пацани, що вкусне, а то, що лаваш вкусний, це мені не казали, це вже знаю. Та й тепер попробую ще й це до того всього, бо дуже голодний, ще сьогодні нічого не їв. Все!